Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Пособництво держави-агресору СБУ викрила керівництво черкаського хімзаводу на співпраці з Російською Федерацією. Ті, котрі вистояли 10-ту річницю битви за Донецький аеропорт, у Черкасах відзначили вшануванням пам'яті полеглих кіборгів. Теплом забезпечені Черкаський пологовий будинок отримав резервне джерело опалення. Перемогти булінг. У Черкасах отримали нагороду талановиті юнаки та дівчата, які брали участь у конкурсі відеороликів. Служба безпеки ліквідувала ще одну схему обходу санкцій на експорт української продукції до Російської Федерації. Цього разу на співпраці з країною-агресором викрито керівництво хімічного підприємства у Черкасах. За даними слідства, представники заводу налагодили оптові поставки добрив та мінералів до аграрної галузі Російської Федерації.
Встановлено, що протягом 2022-2024 років ділки нелегально переправили до Росії власну продукцію на суму 1,8 мільйонів доларів США. Для прихованого переправлення українського товару до РФ фігуранти використовували афілійовану компанію на Близькому Сході. Задокументовано, що продукцію черкаського виробника спочатку направляли до близькосхідного посередника, а звідти здійснювали реекспорт до Росії. Серед ключових російських замовників були одні з найбільших компаній агропромислового комплексу країни-агресора – «Щолково Агрохім» та «Альтерит».
Від початку повномасштабної війни фігуранти відвантажили на російські підприємства понад 216 тонн хімічної продукції. Під час обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів виявлено документацію, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами оборудки.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили керівнику черкаської компанії про підозру за частиною 1 статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за пособництво державі-агресору. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників схеми.
Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вони показали всьому світу, як українці можуть боротися за волю. 10 років минуло від часу підриву Донецького аеропорту. Наші захисники 242 дні тримали ворожу навалу на невеликому плацдармі. Вшанували героїв, яких називають кіборгами, і в Черкасах.
Триває роками ця клята війна. Міць, волю незламних не вбила вона, бо більше ніж 242 дні горіло, палало нещадно в вогні.
Де воїни-кіборги ДАП захищали, нескореність, стійкість, свій дух проявляли.
Площа Слави в Черкасах вкотре стала місцем вшанування воїнів духу. З нагоди 10-ї річниці битви українських кіборгів за Донецький аеропорт тут зібралися колеги та побратими воїнів, представники громадськості та рідні тих, хто віддав життя у битві, в якій не витримав бетон.
Його взвод двічі встановлював прапор України над терміналом. Ясно, що під обстрілами, під постійним прицілом снайперів, у страшенному ризику. Головне, з цих завдань вони повернулися всі живі як один, неушкоджені, на відміну від інших груп. І, як казали побратими і керівництво, завдяки молодому талановитому командиру, моєму сину. Зокрема, і за це його нагородили нагрудним знаком за оборону ДАП. Але вручити особисто вже, на жаль, не встигли.
Військові, добровольці, волонтери та медики тримали оборону летовища 242 дні. Російські загарбники захопили будівлю аеропорту у травні 2014-го. Українським силам вдалося вибити ворогів, але вони повернулися восени і почали новий наступ. Одним із тих, хто до останнього тримав оборону ДАПу, був черкащанин Євгеній Івко.
Найскладніше було оце нерозуміння, перемир'я постійні. Тільки ми починаємо бити, вони запросили перемир'я. Ну, таке. А так, підготовка у нас була дуже непогана. Були одні тільки добровольці, тобто мотивація була, ну, дуже висока.
І що б хотіли побажати тим хлопцям, які зараз, хлопцям, дівчатам, які зараз нас боронять?
Вижити, вижити, вижити і перемогти.
У тій битві загинули 16 захисників із Черкащини. Вшанувати пам'ять полеглих і згадати добрим словом тих, хто повернувся, прийшли також представники громадськості та влади. Вони поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам, тих, хто серед перших показав незламність і волелюбність нашого народу, і тих, на кого потрібно рівнятися в боротьбі з російськими окупантами.
Сьогодні один з таких принципових днів для всіх захисників, для нашої України, тому що знаємо, що саме оборона Донецького аеропорту – це був такий перший великий форпост і перший достойний плацдарм, на якому і під час в ході якого було рашистам показано, як Україна може стояти в буквальному сенсі до самого кінця. Саме там були нанесені самі масштабні перші втрати ворогу. Саме там ворог відчув, що він не зможе продвинутися вперед, якщо ми за кожною Точкою нашої землі, клаптиком нашої землі будемо стояти таким чином. І саме там наші хлопці показали, що дійсно вони міцніші, ніж бетон.
У боях за ДАП загинули понад сотня військовослужбовців ЗСУ та бійців добровольчих підрозділів. Поранені були близько півтисячі захисників. Та сама подія стала ключовою в російсько-українській війні. На цьому наголошували і представники церкви, які провели молебень за упокій полеглих.
Сьогоднішній день важливий тим, щоб нам згадати, з чого все починалось, щоб згадати, що ця війна триває 10 років. Ми 10 років протистоїмо тоталітарному російському режиму, стоїмо, зберегли державність, зберегли свою віру, зберегли свою церкву і зберегли взагалі Україну. Наша нація жива і наша нація бореться. Ось якраз цим і важливий цей день, щоб згадати про оцей дух. І якраз всі захисники Донецького аеропорту є якраз отим яскравим прикладом нашої незламної боротьби.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Відтепер Черкаський міський пологовий будинок має резервне джерело опалення. Тут встановили сучасну мобільну котельню. Обладнання придбали за підтримки Товариства Червоного Хреста та компанії «Кока-Кола». Обслуговуватимуть котельню спеціалісти Черкаси Теплокомуненерго.
Мобільна котельня має потужність 500 кВт і здатна працювати як на газу, так і на дизельному пальному. Історично склалося, що міський пологовий будинок був підключений лише до одного з теплопостачальних підприємств міста, що створювало ризики для стабільної та безпечної роботи цього важливого об'єкта критичної інфраструктури. Установлення резервного джерела опалення значно підвищило енергетичну безпеку закладу.
На сьогоднішній день, коли буде підключений газ, у пологового будинку з'являються також деякі економічні вигоди, тому що в разі, коли вартість тепла від Черкаської ТЕЦ буде вища, чим від тепла від цієї котельні, вони можуть переключатися і отримувати тепло звідси.
Мобільна котельня не впливає на якість опалення в звичайних умовах, проте відіграє вирішальну роль у разі відсутності технічної можливості подати тепло. В умовах загрози обстрілів об'єктів критичної інфраструктури наявність резервного джерела стає обов'язковою, навіть якщо цього не передбачають чинні нормативи, каже Павло Карась.
Ми це робимо по тій причині, що ми розуміємо, що особливо така категорія, як породіллі, маленькі діти, вони повинні бути в теплі і не залежати від будь-яких дій ворога.
Зі слів Анатолія Бондаренка, на сьогодні у Черкасах встановлено 16 когенераційних установок. Робота над цим проєктом тривала близько 5 років, ще до впровадження державної програми та залучення допомоги від партнерів.
Це дає нам змогу сьогодні твердо на ногах стояти комунальному підприємству Черкаси Теплокомуненерго і зрозуміло, що дає змогу забезпечити в разі відсутності повністю напруги В сітках дає змогу нам повністю, щоб котельні і інші заклади, в тому числі заклади охорони здоров'я, де зараз підключені вони резервними кабелями, щоб працювати безперебійно.
Тепер лікарі мають можливість працювати цілодобово, забезпечуючи необхідні умови для новонароджених дітей та матерів, щоб їхній стан був стабільним і задовільним.
Осінньо-зимові періоди у нас виникають певні питання, так як потрібно все-таки дотримуватися так званого медичного теплового ланцюжка, коли мінімальна температура в лікувальному закладі в пологовому залі повинна становити 25 градусів. Тому в ці перехідні періоди були певні моменти. В періоди блекаутів ми використовували додаткові джерела енергії, це у нас є і генератор, і інші варіанти, які забезпечують все-таки умови максимально, які необхідні для перебування роділь та новонароджених діток.
Нині всі об'єкти критичної інфраструктури, зокрема заклади охорони здоров'я, забезпечені резервними джерелами теплопостачання, що працюють на кількох видах палива. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У громадському транспорті Черкас дорожчає проїзд, зокрема з 10 до 13 гривень у тролейбусах. Початок регуляторної процедури підтримали на засіданні виконкому. Зі слів директорки департаменту економіки та розвитку Ірини Удод, основною причиною підвищення тарифу є значне збільшення вартості електроенергії. Чиновниця каже, що у Житомирі та Івано-Франківську вартість проїзду становить 15 гривень, у Вінниці та Чернігові 12, у Львові 25. У міських маршрутках перевізники хочуть підвищити вартість проїзду з 13 до 16 гривень. Серед аргументів здорожчання – підняття вартості мастила, запасних частин та збільшення розміру мінімальної зарплати. До речі, в сусідньому Кропивницькому після грудневого здорожчання проїзд у тролейбусах коштує 8 гривень, в автобусі 10, а в маршрутці 15 гривень. У День Соборності у Свято-Троїцькому соборі, що в Ірклієві, молились за Україну і вшановували волонтерів. Побували на Чорнобаївщині наші кореспонденти. Всі подробиці в сюжеті Валентини Рабцун.
Основоположну подію для українського державотворення вирішили по-особливому відзначити у Свято-Троїцькому соборі Ірклієва. Ініціатором святкової літургії став настоятель храму отець Михайло.
Ми кожного року не можемо цього робити, бо це, зрештою, кошторисні такі заходи. Але в цей рік, от, просто що так співпало, як я вже казав на проповіді, що в 19-му році саме на 9 годин були об'явлені служби Божі по церквах Києва, що в цей день в 1919 році була середа, Я подумав, щоб підняти дух, тому що вже, знаєте, дуже довго ця війна проходить, от, і в людей падає дух. І ми вирішили, так би мовити, підняти дух таким заходом, таким дійством.
Молитва за Україну, за її воїнів особливо піднесено лунала в храмі, де зібрались не лише прихожани, але й волонтери. Після закінчення літургії святі отці вручили високі нагороди Православної церкви України звичайним людям, які під час війни самовіддано допомагають фронту і оборонцям України. Серед нагороджених і Оксана Корсунська. Вона зі своєю дружною командою з початку війни організувала цех, де печуть, жарять, консервують задля допомоги хлопцям-воякам.
Це нагорода довіри, довіри від наших людей і віри, непохитної віри в нашу перемогу. І що ми робимо дійсно, може, це якась капля в морі, але з капель складається ціле море. І ми допомагаємо, як можемо. І саме головне – це довіра. Довіра за те, що нам довіряють люди, а ми, в свою чергу, допомагаємо, як ми зможемо.
Отримав церковну нагороду і Станіслав Піскун. Волонтерська організація, яку він очолює, за роки війни вийшла на серйозний рівень, виготовляє техніку, яка рятує життя наших воїнів.
Не зупиняємося, йдемо до перемоги. Зупинятись немає як зупинятись, треба допомагати.
Нагороди від ПЦУ – це не лише про визнання заслуг, це стимул працювати далі. Ніякої втоми, ніякого виснаження. З Божою допомогою до перемоги.
Від такого втомитись неможливо. Як можна втомитися від того, щоб допомагати своїй країні, своєму народу, вирватися з ярма, яке на нас хочуть знову ж таки одягнути. Ми варті кращого. Слава Україні!
Волонтерський рух об'єднав звичайних людей, інколи цілі родини, які невтомно працюють у тилу на перемогу.
Кожні виходні ми десь в якомусь напрямку, де є бойові дії. Возимо все від, скажімо так, від будівельного матеріалу до продукти харчування, автомобілі ганяємо, ну, запчастини. Ну, саме в основному все те, що зараз на даний момент дуже важливе.
І готуємо, і печемо, і закатуємо, і сітки в'яжемо, і ну всім, що тільки можна.
Після завершення церемонії нагородження всіх присутніх волонтерів запросили у трапезну храму на обід, який приготували для них. Тож нехай Господь благословляє усіх небайдужих трударів-волонтерів і додає сил продовжувати боротьбу.
У Черкасах відкрили центр життєстійкості – безбар'єрний простір, де кожен, незалежно від віку, соціального статусу чи гендеру, може безкоштовно отримати необхідну соціальну підтримку та психологічну допомогу.
Проєкт реалізується в межах програми «Ментальне здоров'я. Ти як» першої леді України Олени Зеленської.
У Черкаській області це четверта громада, де запровадили послуги центру життєстійкості. Такі центри вже діють у Звенигородській, Маліївській та Водяницькій громадах. Цей простір створений, щоб підтримувати людей у подоланні стресу, допомагати відновлюватися після кризових ситуацій та, незважаючи на всі виклики, залишатися активними й залученими до життя.
Робота з загальним населенням нашої громади спрямована на підтримку, психологічну підтримку, на психологічну розгрузку, скажімо так, на консультування, надання соціального супроводу цим людям. Так як наша організація впроваджує дуже багато різних соціальних проєктів, я впевнена, що ми зможемо не тільки консультувати людей і надавати якісь групові заняття, але і підтримувати і надавати їм супровід по іншим питанням, які в них будуть виникати.
Центр життєстійкості надає широкий спектр послуг, зокрема підтримку внутрішньо переміщених осіб, допомогу у відновленні документів, укладенні декларацій із сімейними лікарями, супровід до медичних закладів.
То у нас дуже великий спектр послуг. Якщо жінка опинилася в ситуації домашнього насильства, на базі організації працює центр для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Вона може переїхати до центру і отримувати там вже певний такий пул послуг, який буде впливати на життя її і її дитини. На базі організації працює центр для безпритульних осіб, люди, які стикнулися з тим, що їм нема де жити по різним обставинам. Це переселенці, це люди, які мають проблеми в сім'ї і так далі.
Сім'я Есвірських планує скористатися послугами центру. Валентина Есвірська каже, такі заклади нині необхідні, адже людям потрібна психологічна допомога, підтримка та можливість спілкуватися з іншими.
Такий час у нас, що потребують багато людей допомоги, підтримки, і навіть ті, які вважали себе непідвержені стресам, зараз страждають стресами. І це чудово, що буде дійсно психолог, і, можливо, навіть не тільки психолог, а люди, які в схожій ситуації, круг спілкування такий, з яким можна поділитися, послухати, пораду отримати, можливо, чийсь досвід допоможе.
Найбільш необхідною є психологічна допомога. Важливо знати, як впоратися зі стресом, особливо коли триває війна і в сім'ї є маленька дитина. Їй потрібно пояснювати, що відбувається, аби зменшити напругу і забезпечити ментальне здоров'я, каже чоловік Валентини.
Зараз в країні війна і багато людей перебувають у стресі. Я сам переживаю стрес через усе, що відбувається. В цьому центрі працюватимуть психологи, які допомагатимуть людям. Думаю, що цим він і буде важливий. Для мене центр цінний тим, що тут можна поспілкуватися з іншими людьми, можна розповісти про свої проблеми і отримати допомогу.
Зі слів соціального менеджера, окрім іншого, у центрі проходитимуть різноманітні тренінги, працюватимуть групи самодопомоги.
Людина звернулася з проблемою, ми з нею обговорюємо, думаємо, як правильніше вирішити це питання.
Перенаправляємо в ту чи іншу організацію, створюємо таким чином карту, ну, дорожня карта допомоги, щоб людина знала, куди їй звертатися в разі чого.
Для участі в експериментальному проєкті із впровадження комплексної соціальної послуги, спрямованої на формування життєстійкості, Черкаська міська територіальна громада була обрана на конкурсній основі Мінсоцполітики.
Міська влада надала приміщення, буде оплачувати комунальні послуги. І за міською владою контроль діяльності громадської організації саме по якості надання послуг по користі для нашої громади. Тому я сподіваюся на тісну співпрацю, на користь для людей. Будемо дивитися по потребам, по відгукам, по запитам наших містян.
Життєстійкість сьогодні є важливою для кожного з нас, адже сила однієї людини перетворюється на стійкість громади та держави, допомагаючи протистояти ворогу, каже Анатолій Бондаренко.
Я впевнений, що робота якраз цього центру принесе великі результати у сфері ментального здоров'я в місті Черкаси, тому що ви знаєте, наскільки сьогодні збуджене населення, наскільки потрібна така психологічна допомога, не тільки психологічна, а й іншого роду допомога, тому що я вам скажу, і сьогодні зранку у мене телефон гарячий, такий випадок, якраз який би хотілося, щоб ці милі дівчата допомогли одній родині, яка там попала в складні життєві обставини, виключно в сімейному житті.
Для отримання допомоги звертайтеся до соціального менеджера центру Марини Здоровець. Вона надасть всю необхідну інформацію. Зв'язатися з нею можна телефоном 096 169 72 47. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Перемогти зло можна лише добром, особливо якщо це добро має відеокамеру. У Черкасах отримали нагороду талановиті юнаки та дівчата, які брали участь у конкурсі відеороликів. Він спрямований на протидію булінгу серед шкільної молоді. Участь у нагородженні своїх юних колег-відеографів взяла і наша знімальна група.
Художній музей у Черкасах вкотре став місцем зустрічі творчих людей. Цього разу молоді. Тут зібралися переможці та призери міського конкурсу відеороликів та анімаційних фільмів у межах реалізації проєкту «Черкаси Гледінг». Юні відеомейкери створювали відеоконтент, мета якого – протидіяти булінгу серед молоді.
Проблема булінгу, вона є в кожній державі, в кожній країні, в кожній школі. І ми маємо знайти різні підходи для того, щоб подолати це негативне явище. І одним із таких підходів є навпаки не заточувати дітей, не загострити їхню увагу на проблемі булінгу, щоб вони бачили, вчилися, як це робиться на прикладі інших дітей, а щоб навпаки вони вчилися робити добро і розуміли, що приносити добро набагато приємніше. І коли ти робиш добро іншому, ти поважаєш себе як людина, ти отримуєш від цього Радість, і ти внутрішньо ростеш.
Конкурс тривав із жовтня до грудня минулого року. У ньому взяло участь більше 50 дітей із 18 навчальних закладів міста. На розгляд журі представили понад 30 відеоробіт. Кожна з них особлива та унікальна. Кожна розкриває завдання по-своєму. Після тривалого обговорення журі обрало 21 роботу, творців яких і визнали переможцями.
Це надзвичайно актуальна тема. Я не знаю людину, яка не знає, що таке булінг, або не переживала це явище якимось чином на собі. Тобто це надзвичайно відоме поняття. Але окрім цього потрібно знати, а яким чином комфортити людину в соціумі, в мікросоціумі, в мікрогрупах. Тому що це і прокачка емоційного інтелекту, це і вміння поводити себе з іншою людиною, відчувати її особисті кордони. І одночасно, коли ми турбуємося про іншу людину, ми і вчимося паралельно турбуватися про себе.
Загалом було визначено 7 номінацій, в яких врахували вік та мову створення відео. Головна вимога до всіх робіт – повне розкриття теми, відображення життєвих історій антибулінгової спрямованості. Переможці отримали нагороди, які допоможуть розвивати свій талант у майбутньому.
Треба було зробити, як я зачіпаю свою однокласницю. Ми робили відео, і потім допомагали ще друзі, вони теж були в кадрі.
Чи стикався ти в своєму житті з проблемою булінгу?
Ні.
Як ти думаєш, потрібно реагувати, коли таке відбувається?
Треба казати вчителю або батькам. Або якщо ти не можеш розказати це нікому, то треба йти до шкільного психолога.
Не всім пощастило виграти, але кожна робота по-своєму цінна, вважають організатори. Хоча конкурс проводили серед учнівської молоді міста, так вийшло, що участь у ньому взяла і дівчинка з іншої області. Віка народилася і виросла на Донеччині. Війна змусила її переїхати до Черкас.
Я з міста Бахмута, який став, на жаль, фортецею. Я займаюся творчістю, в мене різне хобі багато є. У мене була мета створити щось таке, що буде запам'ятаючимся для інших людей і що буде давати враження. І саме тому я робила цю роботу, тому що мені дуже подобається створювати щось таке, коли люди на це дивляться і кажуть: "Вау, це дуже гарно".
Матеріали про відзняті ролики та інтерактивні посилання на них надрукували у спеціальному виданні. Його використовуватимуть для навчання. Фінансову та організаційну складову конкурсу і заходу взяв на себе бюджет міста. У мерії кажуть, що такі конкурси проводять щороку. Незважаючи на те, що нині йде війна, громада має знаходити кошти і для таких заходів.
Уже який рік поспіль Черкаська міська рада проводить гранти міського голови для освітян. Загалом таких проєктів було близько 20. На це виділяється близько 300 тисяч загалом з міського бюджету.
Цього року так само кошти, скажімо, на такі ініціативи закладені. Дуже важливо те, що міська влада може підставити плече і допомогти вчителям, закладам освіти зреалізувати ті івенти, які б могли популяризувати гарні глобальні речі, які об'єднують нашу молодь. І, власне, той захід, який ви сьогодні бачили, це один із, скажімо, там 20 гарних ідей, які вдалося реалізувати.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Восковий вінок, сила краси дівочої долі. Таку назву має виставка робіт майстрині Нелі Прошак у Черкаській галереї народного мистецтва. Цією розповіддю ми завершуємо сьогоднішній випуск.
Майстриня з Канева Неля Прошак представила на виставці близько 20 традиційних весільних вінків, які відображають культурні традиції Черкащини, Кіровоградщини та Вінниччини, каже Ольга Мартинова.
Віночки виконані в традиціях справжнього такого давнього віночка, який ми, власне, і відродили. І я як голова осередку дуже тішуся, що в нас є такі майстри, які, власне, за своєю діяльністю зробили цей крок до відродження. Тому що головні завдання осередку – це, власне, відроджувати і популяризувати традиції народного мистецтва нашого краю.
Вінок уособлює важливі етапи в житті дівчини від дитинства до становлення жінкою. За давньою традицією його берегли вдома за іконами, вважаючи оберегом, який зберігає чистоту, гармонію та духовну силу.
Такий віночок, він прийшов з Європи, тому що як було? Весілля проходило взимку, квітів немає, нічого немає. Єдину міртову гілочку нареченій не можна було. І таким чином квітку спочатку робили там в папері, потім дійшли до цих восківничків. Вони
Зі слів пані Ольги, створення воскових вінків – це кропітка і витончена праця, яка вимагає уваги до деталей та майстерності. Основою для квітів стає тонкий папір, зазвичай білого або пастельних відтінків. Також використовують дріт, нитки та воскові свічки. Готовий вінок іноді доповнюють стрічками, які є символом багатства, щастя та довголіття.
Люди дійсно макали у віск розтоплений. Зараз ми це маємо вже парафін і можемо, тому вони стали більш такі білі, більш прозоро-кольорові. Тому і перламутр там вживають, і таке невеличке вкраплення золота.
Виставка традиційних весільних вінків у Черкаській галереї народного мистецтва триватиме до 12 лютого. Анна Могильна, Олександр Костерко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.